Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні до світу казок. Давайте разом почитаємо казку «Рукавичка». Йшов дід лісом, а за ним біг собака. Йшов дід, йшов та упустив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавичку і каже: «Тут я житиму». А в цей час жаба стрип-стрип питає: «Хто в рукавичці живе?» Мишка шкреботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене, йди. Ось їх уже двоє. Біжить зайчик, підбіг до рукавички, питає: «Хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ось їх уже троє. Біжить лисичка. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ось їх уже четверо. Біжить вовк і теж до рукавички та й каже: «Хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, а ти хто? Я вовчок сірий бочок. Пустіть мене. Пустили вовка, і стало їх п'ятеро. Ось іде кабан. Хро-хро-хро. Хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчок сірий бочок. А ти хто? А я кабан-кликан. Пустіть мене. Тобі вже не влізти. Та якось уже влізу. Пустіть. Ну що ж, лізь. Вліз і цей. Вже їх шестеро. Ось іде ведмідь до рукавички. Підходить, реве. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок та кабан кликан. А ти хто? Гу, вас тут багатенько, а я ведмідь, пан отець. Пустіть і мене.
Як же ми тебе пустимо, адже й так тісно. Ну вже якось потіснимось, та вже якось. Ну вже йди, лише з краєчку. Вліз і цей. Семеро стало, та так тісно, що рукавичка от-от розірветься. А тим часом дід похопився, немає рукавички. Він тоді повернувся шукати її, а собака вперед побіг. Біг, біг, дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав-гав-гав. Звірі злякалися з рукавички, вирвалися та врізнобіч по лісу, а дід прийшов і забрав рукавичку. Дякую вам, мої малятка, за увагу. До нових зустрічей!